Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі скорпіони, таро-розклад на квітень місяць. На кожен тиждень, зазвичай їх чотири повних тижні в місяці, я буду діставати по три карти і розказувати, буду розказувати вам, що ж вас очікуватиме в квітні, на що вам потрібно звернути увагу, можливо, від чогось зможу вас застерегти. В цьому мені допоможуть карти Таро Райдера Уейта, класична колода. Почнемо. Перетасовую карти і дивлюся для вас, дорогі скорпіони, карту, першу карту на перший тиждень. Так, у нас тут п'ятірка мечів. Карта про боротьбу. П'ятірки в нас трохи такі кризові карти, коли потрібно чимось, можливо, пожертвувати, будете як на полі битви. Давайте поглянемо, в якій це сфері в нас. Ага, туз пентаклі. Можливо, щось пов'язане з грошовою сферою, з можливостями. Ви знаєте, можливо, вам щось запропонують, і це в подальшому е, є дуже велика вірогідність, що це збільшить ваш дохід і так далі. І, знаєте, ви будете добиватися цього, намагатися, намагатися отримати ось ці, цей, ці пентаклі, умовно. Але пентаклі не завжди, знаєте, про цінності матеріальні, це про здоров'я, про якісь такі е, матеріальні і нематеріальні цінності. Так, і третя карта на перший тиждень, а у нас тут Верховна Жриця. По Верховній Жриці це дійсно карта такої, знаєте, трохи нестабільності. Можливо, захочеться звернутися до якогось спеціаліста, такого таролога. Це така більш таємничість, невизначеність, але і карта досить великих знань. Можливо, вам потрібно буде звернутися, знаєте, і, можливо, навіть комусь заплатити для того, щоб отримати ось ці знання, або якісь знання дадуть вам можливість. <laughs> Але, ну, бо тузи, тузи це завжди, повторюсь, можливість, яка, яку можна отримати, а яку можна і не отримати. Так, дивимось наступний другий тиждень. Шістка жезлів. Але я думаю, що якщо зробите все правильно, ви вийдете переможцем з цієї ситуації. Тут у нас, бачите, такий рицар, умовно, на коні з переможним вінком.
Наступну давайте другу карту на другий тиждень для скорпіонів. Шістка мечів. Ще одна шістка. У вас до цього була шістка жезлів. Далі будете продумувати ваш шлях уже переможений, знаєте. Тут у нас ось ці мечі вказують дорогу, можливо, ви заберете свою сім'ю і кудись відправитесь у відпустку, або е, будете думати переїжджати кудись, що завгодно. Щось про побудову планів. І третя карта в нас на другий тиждень – двійка кубків. Двійка кубка – карта партнерства, карта нових відносин. Ну, можливо, якщо ем, про бізнес, то ем, ось ці всі якісь там перемоги та планування, вони нададуть вам можливість е, познайомитися е, і отримати якусь клієнтуру. Е, але якесь партнерство обов'язково в подальшому буде. Будете, можливо, ось для планування вам потрібно буде з кимось налаштувати відносини. Далі, третій тиждень у нас для скорпіонів. Перша карта. Шістка кубків. У вас щось дуже багато шісток. Шістка, це у нас чаш кубків. Вона про ностальгію, про стосунки, можливо, ось це поєднання з, з другого тижня, воно дійсно дасть нам приємні зустрічі, там, стосунки. Можливо, ви захочете зустрітися з вашими родичами, поїдете додому, там, до батьків. Далі в нас по третьому тижню карта «Отшельник». Це карта такого навчання, і коли вам потрібно, можливо, в чомусь новому розібратися більш детальніше, дізнатися щось нове, дійти до істини, оскільки бачимо, що у нас тут такий ось цей, як це сказати, вчений, ну, умовно, він з ліхтарем освічує дорогу. Так, і далі третя карта на третій тиждень, туз жезлів. У вас був на початку туз пентаклів, тут уже туз жезлів. Тобто якісь можливості для вас відкриються обов'язково, виходячи з тих знань, з того, що ви отримаєте, що вам е, вдасться дізнатися.
По отшельнику, відлюднику, як мене виправляли. Далі четвертий е, тиждень, перша карта «Рицар мечів». Тут обов'язково якась новина, знаєте, або вам потрібно буде швидко щось зробити, кудись зібратися, поїхати, на щось вирішити, якийсь лист вам надійде. Друга карта на четвертий тиждень е, туз кубків. Ще один туз, вже третій. У вас дуже багато можливостей, дорогі скорпіони, буде в квітні місяці. Тут уже емоції, тобто емоції можуть бути через край, можливо, з-за цієї новини. Тобто ви так сильно, так сильно, можливо, ем, ну, дуже емоційно відреагуєте на цю новину і будуть емоції через край. А вже які емоції, це вже залежить від новини. І четверта карта – вісімка жезлів. Вісімка жезлів – карта скованості, скутості, коли щось ми не можемо вдіяти, у нас зав'язані руки і ноги, якесь стримання, щось, якась, можливо, ось ця новина повпливає на, на це. Але тут, знаєте, порада того, що потрібно якомога швидше розв'язати ось цю головоломку і себе, від, зняти ці кайдани <laughs> і е, обов'язково діяти. Так, тепер ось ці всі карти я додаю до основної колоди і перетасовую, і дістаємо з вами карту пораду на квітень місяць для вас, дорогі скорпіони. Е, якщо випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то значить саме на цей тиждень і на цю ситуацію вам потрібно звернути велику увагу. Якщо випаде якась інша карта, то зараз ми її протрактуємо. Так, карта смерть випала для вас. Не завжди ця карта говорить про фізичну там якусь смерть близьких, але, знаєте, це карта про завершення більше, про завершення якоїсь ситуації конкретно, знаєте, тобто вже коли вороття немає. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимося, з чим це у нас. Рицар кубків. Ну, напевно, це все-таки, і вони навіть, знаєте, дуже схожі, ці карти, бачите? Ось там у вас був рицар мечів, мені здається, якась новина вас може дуже сильно сколихнути в квітні місяці. Якесь буде абсолютне завершення, опустошення, можливо.
Але будьте сильними, дорогі скорпіони. Я впевнений, скорпіони у нас дуже комунікабельний такий знак, але і в тому числі досить емоційний. Тому бажаю вам отримати ту допомогу, яка вам буде необхідна. Звертайтеся до інших. Я думаю, що ніхто вам не відмовить. Ось такий в нас квітень місяць, дорогі скорпіони. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх почитати. І до зустрічі в наступних відео.